Всім привіт! Ви на каналі CinemaPickSs. Якщо ви шукаєте, що подивитися, або просто хочете почути про новинки кіно, ви в правильному місці. Давайте розпочинати. Цей фільм не лише про авіацію та бойові літаки, але й про сміливість та вірність. Але чи зміг він перевершити оригінал 1986 року? Дивіться далі. Дія стрічки відбувається через 30 років після подій першої частини. Головний герой залишається найкращим пілотом ВМС США. Тепер він повертається, щоб підготувати нове покоління пілотів для майже неможливої місії, яка потребує неабиякої майстерності та сміливості. І хоча він майстер у небі, на землі його чекають власні внутрішні конфлікти та непрості стосунки з молодими пілотами. Фільм вражає з перших хвилин своїм візуальним стилем. Сцени з літаками – це справжнє шоу. І що найважливіше, всі вони реальні, жодної комп'ютерної графіки, тільки справжні літаки і реальні трюки. Саундтрек теж додає атмосферності, повернення класичної музики із першого фільму змішане із сучасними треками, і це працює просто ідеально. Том Круз знову доводить, чому його називають одним із найкращих акторів свого покоління. Його герой тепер не лише зухвалий пілот, а й зріла, багатогранна особистість. Нове покоління пілотів, зокрема персонаж Майлза Теллера, який грає сина Гуза, додає динаміки і драматизму. Це не просто бойовик про літаки. Це історія про дружбу, сміливість приймати складні рішення і боротьбу з самим собою. Також про передання досвіду молодшому поколінню, навіть якщо ти сумніваєшся в собі. Це більше, ніж продовження. Це шана оригіналу і водночас новий виток для культової історії. Топ Ґан – фільм, який варто подивитися не лише фанатам першої частини, а й усім, хто любить сильні емоції та якісне кіно. Якщо ви вже бачили цей фільм, напишіть у коментарях, чи сподобався він вам більше за оригінал. А якщо ще ні, обов'язково подивіться. Події третьої частини знову занурюють глядача у темний, але захоплюючий світ симбіозу, конфліктів і внутрішніх драм. Цього разу історія заглиблюється не лише у битви проти зовнішніх ворогів, але й у боротьбу з власними страхами, слабкостями і відповідальністю за зроблений вибір. Події фільму розгортаються у світі, який змінюється на очах. Головний герой стикається з новою загрозою, не тільки фізичною, але й ідеологічною. Його супротивник цього разу – симбіот, що прагне зруйнувати існуючий порядок, розпочавши епоху хаосу. Але питання в іншому: чи зможе наш герой протистояти цьому ворогові, не втративши себе?
Фільм змушує замислитися, чи здатен герой боротися за добро, якщо його природа штовхає до хаосу. Чи можна приборкати силу, яка знищує все, якщо вона одночасно дає тобі можливість захищати слабких? І головне, чи можна знайти баланс між людяністю та інстинктами, що диктує симбіот? Картина вражає масштабними екшн-сценами, але справжню силу фільм показує в його атмосфері. Режисери майстерно поєднали темні тони, що підкреслюють внутрішні конфлікти героїв, і яскраві моменти, які нагадують про те, за що вони борються. Симбіот у цій частині став ще більш загадковим, його мотиви складні, а дії непередбачувані. Його зв'язок із головним героєм досяг нового рівня, і ця динаміка стала центральною темою стрічки. Це більше, ніж просто фільм про боротьбу добра і зла. Історія про пошук себе в світі, де межі майже стерті. Ця частина стане вирішальною для всієї трилогії, змушуючи глядачів задуматися над тим, що означає бути людиною чи монстром. Фільм залишає безліч запитань, але одне точно – ця стрічка варта перегляду. Події розгортаються через багато років після першої частини. Головні герої тепер живуть спокійним життям серед джунглів, виховуючи своїх дітей. Але цей мир триває недовго, загарбники знову повертаються на планету з більш масштабними намірами. Спокій їхнього життя знову порушено вторгненням. Боротьба за виживання розгортається з новою силою. Щоб уберегти себе і своїх близьких, головні герої вирушають до нового місця – океанічного клану, який живе в гармонії з морем. Ця частина фільму знайомить нас із захопливим підводним світом, нескінченні блакитні простори, фантастичні коралові рифи, унікальні морські істоти та величні створіння, які стають символом мудрості та гармонії океану. Розкривається, як родина поступово освоюється у новому середовищі, пізнає закони океану та встановлює зв'язок із його мешканцями. Попри красу нового дому, випробування тільки починаються. Люди продовжують переслідувати головних героїв, і боротьба за виживання стає ще більш напруженою. Особливу увагу приділено темі єднання з природою. Персонажі поступово навчаються жити за законами океану та стають частиною нового клану. Кульмінація фільму – це зіткнення природної гармонії та людської експансії. Океан стає полем битви, де переплітаються неймовірна краса природи та руйнівна сила технологій. Фільм торкається багатьох важливих тем – гармонії між людиною і природою, екології, єдності родини та боротьби за свободу. Особливо виділяється підводний світ, який стає ще одним персонажем історії.
«Аватар. Шлях води» – це не просто кіно, а справжній кінематографічний досвід. Фільм вражає своїми візуальними ефектами, майстерним зануренням у підводний світ і сильними емоціями. Це історія, яка нагадує нам, наскільки важливими є зв'язок із природою і наша відповідальність за свої дії. Якщо ви хочете потрапити у фантастичний світ, який водночас зачіпає дуже реальні проблеми, цей фільм – саме те, що потрібно. Розглянемо нову екранізацію культового фільму. Чим же він відрізняється від оригіналу та чи вартий вашої уваги? Давайте подивимося. Перший фільм вийшов у далекому 1994 році та став культовим, значною мірою завдяки трагічній загибелі актора Брендона Лі під час зйомок. Оригінальна історія базується на коміксі, який розповідає про музиканта Еріка Дрейвена, що повертається з мертвих, аби помститися за вбивство себе та своєї нареченої. Новий фільм 2024 року пропонує сучасну інтерпретацію цієї темної та емоційної історії. У центрі сюжету – музикант Ерік Дрейвен. Разом зі своєю коханою Шеллі стають жертвами жорстокого нападу. Еріка вбивають, але надприродні сили повертають його до життя, безсмертного месника, який прагне помститися за свою смерть та загибель коханої. Фільм досліджує теми кохання, втрати та відплати, занурюючи глядача у похмуру атмосферу сучасного міста. Новий фільм зберігає готичну естетику оригіналу, але додає сучасні елементи, створюючи унікальну атмосферу. Особливу увагу приділено музичному супроводу, який поєднує сучасні треки з класичними мотивами, підкреслюючи емоційний настрій фільму. Саундтрек відображає внутрішній стан головного героя та додає глибини його переживанням. Фільм отримав змішані відгуки від критиків та глядачів. Деякі відзначають вражаючу гру головного героя та візуальну складову. Інші ж критикують сценарій за відсутність новизни та глибини. Проте, якщо ви є шанувальником оригінального фільму, нова версія може стати цікавим переосмисленням знайомої історії. Екранізація 24-го року – це спроба переосмислити класичну історію для нового покоління глядачів. Фільм поєднує в собі елементи драми, трилера та містики, досліджуючи вічні теми кохання та помсти. Якщо ви шукаєте похмуру та емоційну історію з вражаючою візуальною складовою, цей фільм може бути вартий вашої уваги. Довгоочікуваний сіквел легендарного фільму «Гладіатор 2». Поглянемо, чи вдалося Рідлі Скотту знову створити шедевр. Перш ніж говорити про продовження, давайте згадаємо оригінал. «Гладіатор» 2000 року – це не лише історія про помсту, честь і волю, але й глибокий філософський фільм. Він приніс Расселу Кроу нагороду Академії та став класикою кінематографу. Чи змогло продовження втримати планку? Дія другої частини розгортається через кілька десятиліть після подій першого фільму.
В центрі уваги син Луцілли, племінник Коммода, який намагається знайти себе в світі, де честь і влада часто конфліктують. Фільм досліджує нові теми – спадок, зради і боротьбу за власну ідентичність. Цей герой має свою унікальну історію, хоча тінь Максимуса все ще відчутна. Рідлі Скотт знову вражає своїм майстерним підходом до створення атмосфери. Рим виглядає живим і реалістичним, величні арени, політичні інтриги та битви, від яких захоплює дух. Проте, чи достатньо цього для сіквела? У головній ролі Пол Мескал. Його герой далекий від Максимуса, але саме це робить історію свіжою. Джоакін Фенікс знову повертається в роль Коммода у флешбеках, що додає фільму драматичної глибини. Варто також відзначити сильну гру акторів другого плану, які додають шарму цій історії. «Гладіатор 2» не претендує бути копією оригіналу. Це радше нова глава у знайомому світі. Дехто може сказати, що сіквел поступається першій частині в емоційному плані, але він компенсує це масштабом і новими темами. Фільм змушує задуматися про пошуки свого призначення та боротьбу за гідність у непростих обставинах. «Гладіатор 2» – це не просто історичний фільм, а стрічка, яка запитує, чи може спадок однієї людини змінити майбутнє. Якщо ви фанат оригіналу або любите масштабне, глибоке кіно, ця стрічка варта перегляду. Хоча він не став новим «Гладіатором», це достойне продовження. Друзі, пишіть у коментарях, чи варто було знімати сіквел, і чи зацікавив вас цей фільм. Чи зуміли творці зберегти магію попередніх частин? Вдалося їм показати щось абсолютно нове? Можливо, цей фільм став новим початком для франшизи. Давайте з'ясуємо разом. Події Королівства планети мавп розгортаються через кілька десятиліть після фіналу попередніх частин. Людство на межі вимирання, а мавпи створили власне суспільство, яке продовжує розвиватися. Фільм вражає своїми ефектами та деталізацією. Мавпи виглядають настільки реалістично, що ти забуваєш, що це CGI. А природа у фільмі – це просто окрема історія, яку хочеться розглядати годинами. Сюжет тримає в напрузі, але місцями здається, що йому бракує оригінальності. Деякі моменти передбачувані, але це не заважає загальному сприйняттю. Є й недоліки. Наприклад, деякі персонажі залишаються недоопрацьованими, а фільм міг би бути трохи коротшим. Деякі сцени відчуваються занадто довгими та нудними. Королівство планети мавп – це достойне продовження франшизи, яке радує візуалом і загальним духом історії. Так, він має свої недоліки, але фанати точно залишаться задоволеними. Рекомендую цей фільм тим, хто любить наукову фантастику, епічні битви та роздуми про майбутнє нашого світу. А що ви думаєте про цей фільм? Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця нова частина франшизи.
Це просто ще одна історія про виживання чи глибоке попередження для людства. Дія фільму розгортається у світі, який опинився на межі повного знищення через глобальну екологічну катастрофу. Земля перетворилася на пустелю, а залишки людства борються за виживання. Головний герой, Макс, колишній інженер, який тепер мусить рятувати не лише себе, а й групу людей, що повірили в його здатність знайти легендарне живе місце – оазис серед пустелі. Фільм майстерно показує, як у найтемніші часи проявляються справжні обличчя людей. Хтось стає героєм, а хтось – монстром. Але чи справді можна врятувати світ, коли людська жорстокість здається ще гіршою за катаклізми природи? Тут і ховається головне питання фільму. Фільм вражає своєю похмурою атмосферою, знищені горизонти, мертва природа та небо, яке здається вічно застиглим у темряві. Окремо варто відзначити роботу акторів. Головний герой майстерно демонструє трансформацію від зневіри до рішучості, яка надихає інших боротися за життя. А його антагоніст – це живе уособлення того, як далеко може зайти людина заради виживання. Фільм змушує задуматися, чи ми самі перетворили нашу планету на мертву землю. Це історія не лише про виживання, а й про відповідальність кожного за майбутнє. Фільм ставить незручні запитання, але це робить його таким цінним. Можливо, саме ми є тією останньою генерацією, яка ще може щось змінити. Отже, це не просто фільм, а своєрідне дзеркало сучасності. Якщо ви шукаєте стрічку, яка не лише розважає, а й змушує подумати, обов'язково подивіться. Що підготували для нас Вілл Сміт і Мартін Лоуренс цього разу? Чи вдалося творцям перенести успіх попередніх частин? Сьогодні ми побачимо, чи вартий цей фільм вашої уваги. Події фільму розгортаються навколо легендарних детективів Майка Лоурі та Маркуса Барнета, які знову об'єднуються для найризикованішої справи у своїй кар'єрі. На цей раз їх місія – зупинити новий наркокартель, що загрожує безпеці всього міста. Одразу скажу, фільм дійсно підійде для шанувальників попередніх частин. Всі сцени зроблені на високому рівні, з крутою постановкою. Акторська гра головних героїв залишається на висоті, їхня харизма, жарти та динаміка просто неперевершені. Але з'явилися й моменти, які могли здатися трохи нудними. Наприклад, деякі сцени з роздумами героїв про вік і їхній відхід у минуле. Це додає глибини фільму. Фільм радує неймовірно яскравими сценами. Музичний супровід чудово підкреслює атмосферу. Гумор залишається на рівні, жарти героїв реально працюють і не виглядають примусовими. З мінусів, сюжет часом передбачуваний, і деякі сцени виглядають як просто спроба догодити фанатам. Якщо чесно, це не сильно псує загальне враження про картину. Погані хлопці, все або нічого.
Це фільм, який ідеально підійде для тих, хто шукає динамічний і веселий бойовик. Якщо вам сподобалися попередні частини, цей фільм точно не розчарує. А що ви думаєте про нову частину «Поганих хлопців»? Пишіть у коментарях, чи сподобався вам фільм і який момент став вашим улюбленим. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться відео з друзями. Разом дивитися цікавіше. Не забувайте залишати коментарі, адже ваша думка важлива для нас і наших майбутніх випусків. До зустрічі в наступному відео, де ми знову зануримося у світ кіно.